Якщо ти хочеш, щоб твій весняний сад після довгої білосірої зими яскраво палахкотів усіма відтінками золота, від золотисто-кремових до сліпуче-жовтих і золотисто-помаранчевих, та ще й наповнив округу чудовим тонким ароматом, що нагадує запах магнолії, тоді прямо зараз посади у себе цих красенів, нарциси. Ці перші весняні квіти настільки прекрасні, що ними просто неможливо намилуватися. А скільки дивовижних нових сортів щорічно створюють українські та зарубіжні селекціонери? Які різноманітні форми у цих квіток, які поєднання яскравих фарб, і які у них різні, але надзвичайно тонкі і зачаровують аромати. Садівникам-любителям іноді буває складно розібратися в цьому різноманітті сортів, їх особливості та уподобання. Тому сьогодні я розповім тобі про кращих сортах нарцисів для осінньої посадки і деякі особливості їх вирощування. Красиву легенду про прекрасного юнака на ім'я Нарцис, який закохався в своє відображення в річці і не міг відірвати від нього очей, забувши про час і їжі, напевно, знають всі. Юнак був готовий померти, не відриваючи погляду від свого прекрасного лику, і тоді боги зглянулися над ним, перетворивши його в дивно красиву квітку зі схиленою головою, яка продовжувала дивитися на водну гладь. Згодом ім'я Нарцис стало прозивним, символізуючи самозакоханість і вічне самозамилування. Нарциси – одні з найдавніших квітів на землі, тому за тисячоліття різні народи склали про них безліч міфів і легенд. У багатьох країнах нарцис став квіткою символом. Наприклад, стародавні греки зустрічали воїнів-переможців вінками, сплетеними з нарцисів. У стародавньому Китаї нарцис символізував настання Нового року. Кожна сім'я вирощувала до свят нарцис з цибулини в горщику, і він ще довго прикрашав будинок, наповнюючи його своїм ніжним ароматом. Мусульмани пам'ятають слова пророка Магомета: «Той, у кого є два хліба, нехай продасть один і купить квітка нарциса, бо хліб – їжа для тіла, а нарцис – їжа для душі». Селекцією нарцисів в світі почали займатися приблизно тоді ж, коли і тюльпанами. І лідерами в цій справі стали голландці. На сьогоднішній день фахівці налічують близько 60 видів цього цибулинного квітки і більше 12 тисяч сортів. Опис культури. Нарцис – багаторічна цибулинна рослина з сімейства амарилісові. У природі він росте в країнах Середземномор'я, Південної Європи, а також Центральної і Південної Азії. Довгі, тонкі, яскраво-зелене листя ростуть тільки біля землі, утворюючи розетку. З її центру з'являється тонкий квітконосне стебло без листя, висотою від 20 до 45 см, в залежності від виду. На його кінці формуються один або кілька бутонів. Квітки у нарциса досить великі, діаметром до 12 см.
Їх забарвлення може бути однотонною, двоколірною або багатобарвною, але скрізь присутній золотистий відтінок, навіть у білосніжних квіток. Квітки злегка нахилені головками вниз. Пелюстки бувають прості і махрові. А ще вони володіють надзвичайно ніжним і приємним ароматом. У одних сортів він нагадує магнолієвий, у інших – фіалково-конвалієвий. У будь-якому випадку запах нарцисів огортає весь сад, заворожує і навіває солодкі мрії. Цвітіння нарцисів починається в кінці квітня-початку травня, в залежності від кліматичної зони і сорту. Найкраще садити на одній клумбі ранні, середні та пізні сорти, тоді ти зможеш милуватися ними до 1,5 місяців. Цибулини нарцисів містять речовини, що відлякують гризунів, тому їх добре садити поруч з іншими весняними цибулинними квітами. Види нарцисів. Цікаво, що за більш ніж 500-літній період селекції культурних сортів нарцисів квітка не зазнав радикальних змін. За цей час було створено 12 груп гібридних нарцисів, кожній з яких присвоїли свій класифікаційний номер. Думаю, вам буде цікаво дізнатися, що це за групи. 1. Трубчастий. 2. Крупнокорончатий. 3. Дрібнокорончасті. 4. Махровий. 5. Тріандрусові. 6. Цикламеновидні. 7. Жонкіллієві. 8. Тацетні, багатоквіткові. 9. Поетичний. 10. Дикорослий. 11. Розрізнокорончасті. 12. Інші. Кожна група ділиться на підгрупи в залежності від забарвлення і форми рослини. Трохи детальніше про деякі групи. Трубчастий. Висота квітки від 20 до 40 см. На кожному квітконосі тільки одна квітка. Зазвичай білого або жовтого кольору. Крупнокорончате. У цього виду на квітконосі теж одна квітка, але його серцеподібна коронка, гофрована або гладка, довше пелюсток майже на третину. Квітки цього виду відрізняються яскравим забарвленням, багато хто має рожеву, червону або помаранчеву облямівку. Дрібнокорончасті. У них, навпаки, маленька коронка, коротше пелюсток приблизно на третину. Забарвлення пелюсток кремова, жовта або біла. Колір коронки помаранчевий, червоний або зеленуватий з темною облямівкою. Це пізньоквітучий вид з дуже сильним ароматом.
Махровий. Утворюють на квітконосі кілька квіток з махровою коронкою і оцвітиною. Забарвлення найчастіше однотонна золота або біла, або двоколірна з помаранчевою або червоною коронкою. Тріандрусові. Невисокі квіти, до 20 см, з декількома великими золотистими, білими або кремовими спадають квітками незвичайної форми. Цикламеновидні. У них оцвітини відгинаються назад, а коронка довга і вузька. На короткому квітконосі, 15 см, формується один великий квітка, до 12 см в діаметрі, самих різних забарвлень. Жонкіллієві. На одному високому квітконосі, до 35 см, формується до 8 дрібних квіток із закругленими пелюстками і невеликою чашоподібною коронкою. Квітки зазвичай білі з золотистою коронкою або жовті, дуже ароматні. Тацетні. Найвищі – цветонос, до 48 см. На ньому формується до 8 середніх квіток з короткою келихоподібною коронкою. Ці квіти неймовірно ароматні, наповнюють простір запахом магнолії. Пелюстки округлі білосніжні або кремові, а коронка – помаранчева або рожева. Цей вид найменш морозостійкий, тому вимагає серйозного укриття на зиму. Поетичний. Їх аромат нагадує нічну фіалку. Квітки поодинокі, великі, до 8 см в діаметрі. Висота до 45 см. Забарвлення молочно-біла або кремова, а коронка – золотиста з помаранчевою облямівкою. Дикорослий. До них відносяться всі дикі види, вирощувані в культурі, а також гібриди, отримані в природі природним шляхом. Зазвичай це найбільш ранні, невисокі, 15-20 см, нарциси класичної форми. Розрізно-корончасті. У них цікава форма верхньої частини коронки, вона ніби розрізана на фрагменти. Краї пелюсток бахромчасті. Інші. Сюди входять усі нарциси, які не підходять до жодної з перерахованих груп. Посадка і догляд. Всі сорти нарцисів садять однаково і доглядають за ними за однією схемою. Нарциси, як і тюльпани, не можна вирощувати на одному місці більше 5 років, інакше вони втратять сортові ознаки, переродяться і почнуть хворіти. Терміни посадки. Більшість сортів садять восени. Найкращий час – з 20 вересня по 8 жовтня, але терміни залежать від клімату. Важливо пам'ятати, цибулин для вкорінення потрібен місяць до настання стійких холодів. Занадто рано садити теж не можна, при теплій осені вони можуть прокинутися і піти в зростання, що призведе до їх загибелі. Оптимальна температура ґрунту плюс 10 градусів.
Вибір місця. Щоб нарциси зацвіли якомога раніше, сади їх на самому сонячному місці. Вони не переносять близького залягання ґрунтових вод, ближче 1,5 метрів від поверхні. Також їм шкідливі застої дощової і талої води, це перекриє доступ кисню до цибулин, і вони згниють. Якщо ділянка в низині, роби високі клумби, не менше 45 см. Нарциси не ростуть на важких глинистих і кислих ґрунтах. Їх потрібно нейтралізувати доломітовим борошном 2 кг на 5 квадратних метрів. Осіння посадка. При перекопуванні внеси добрива на 1 квадратний метр. 2 відра компосту або перепрілого гною. Відро листової землі. 2 відра піску. Піввідра деревної золи. 2 столові ложки подвійного суперфосфату. 1,5 столові ложки сульфату калію. Стакан доломітового борошна. Добре перекопай землю, видаляючи всі бур'яни, розрівняй грядку, щоб не було грудок. Глибина посадки залежить від розміру цибулини, приблизно 3 її діаметра. Відстань між цибулинами 7-10 см. Після посадки не поливай, це може спровокувати зростання. Замульчуй клумбу сухою соломою або сіном шаром 7-8 см. Укриття на зиму. Коли температура опуститься до мінус 8 градусів, засип клумбу сухим листям, шар 40 см, і украй подвійним шаром ялинового гілля. Гризунів можна не боятися, вони не переносять запаху нарцисів. Кращі сорти. Спочатку розповім про новинки, які зараз завойовують нагороди на міжнародних виставках. Наймодніші сорти. Букетний. Джерсі Стар. Малиновий дзвін. Сніговий диск. А ось кращі сорти з моєї колекції. Сорт. Марципан. Час Пасхи. Саломея. Крижаний король. Колор. Абрикосовий дзига. Гарний настрій. Таїті. Апельсин. Клумба. Ріп Ван Вінкл. Ріг достатку. Кампернель. Наречена. Медовий персик. Набори, нарциси з тюльпанами. Весняні канікули. Нарцис Фальконе і тюльпан веранді. Детальніше про всі ці сорти ти можеш дізнатися на моєму сайті.